Зробіть навчання своєї дитини цікавим та веселим. Сьогодні в нас аж три навчальні гри пазли. За допомогою цих ігор ваша дитина навчиться розпізнавати дорожні знаки, буде добре рахувати та знатиме алфавіт, і все це у формі веселої гри. Дорожні знаки познайомлять малюка із правилами дорожнього руху та знаками, а також навчать поведінці на дорозі. Набір складається з 40 елементів та призначений для малюків дошкільного віку. У комплект також входить інструкція. Цікава математика – це набір розвиваючих пазлів для знайомства дитинки з цифрами та числами. Граючи з пазлами, малюк навчиться складати числові ряди, з'єднувати предметні малюнки з числами та порівнювати їх між собою. В комплекті 63 пазли та інструкція з декількома іграми. Набір розвиваючих пазлів «Цікава математика» підходить також в якості навчального посібника у дошкільних установах. Навчальні пазли «Весела абетка» – це чудове рішення для маленької дитини. Вони допоможуть малюкові вивчити алфавіт та навчитися читати. Набір складається із 96 великих елементів різних форм і розмірів та призначений для малюків з 3 років. Складання таких пазлів не тільки допомагає розвинути необхідні навички, а й позитивно впливає на логічне мислення, пам'ять та дрібну моторику.